Привітик, друзі! З вами компанія Елiта Селект. Знаходимося ми в Чернігівській області Ічнянського району, село Монастирище, на дні поля Інтерагролаб. Даний захід спрямований для обміну досвіду, спілкування між аграріями України і залучення однодумців до співпраці в сфері агро. Доброго дня, Віталік!
Доброго дня. Да, дякую.
Приїхали на ваш агрозахід, де ви нас запрошували. На даний час знаходимося біля карти. Це відмічені, да, відмічені люди, з яких регіонів, країв приїхали на даний агрозахід.
Маленька карта.
А зараз ми відвідаємо демо-площу, де представлені наші два гібриди соняшника.
А Агроселект, я думаю, він піде в нас, піде в наших клієнтів, тим більше сьогодні були представники компанії, да, із Київської області, які сіяли ваші гібриди в, наш, в, нас, в нашому регіоні висіяні.
Да.
І об'єм е, наших клієнтів, е, зверніть увагу, які сьогодні прибули сьогодні сюди, самі говорять за себе. Агроселект, класна компанія, чи Еліта Селект.
Еліта Селект.
Думаю, ми підемо в співпрацю і буде все класно. Всім гарного дня і дякую, що ви приїхали до нас.
Віталій, ще треба.
Нарешті ми зустрілися. Тут була ґрунтова схема захисту. Ви її бачите, в принципі, все спрацювало. Да, було повторно зроблено обробіток проти злакових бур'янів. В принципі, результат ви теж бачите.
Від злакових чим працювали, якими препаратами?
Працювали від Дефенди е, Харума.
Харумою, так?
Да.
І якесь випадіння рослин було після дії даного препарату?
Дивіться, в принципі, норма була посіву шістдесят п'ять тисяч на гектар. Все стоїть при, при цьому. Да, там була Сингента, там всі закладали там з густотою різні. Ну тут був висів шістдесят п'ять тисяч на гектар. Результат випадіння я не бачу, проблем я не бачу, по хворобах теж я не бачу. Система захисту там біля Лахбіохема, що по кукурудзі, що по соняшнику і по сої, є, можете зняти, показати, і чим ми працювали. Тобто система захисту для всіх соняшників, для всіх компаній була однакова, так само для кукурудзи і сої. Результат, в принципі, непоганий, якщо взяти той самий задвал, взяти кошик, взяти, взяти ваш кошик, кошик класний, кошик виповнений і кошик вже дозріває. Буквально через дві неділі, я думаю, ми почнемо збирання і буде вже якесь порівняння для по урожайності. Тому якось так коротенько.
На даний час, от, з огляду на всі моменти, які складалися в вегетації до сьогоднішнього часу, перспективу в цих гібридах ви бачите в своєму краї?
Е, дивіться, <laughs> якщо чесно, третій раз я на цьому полі. Ви знаєте, за моєю інтенсивністю, да, приїжджаю, подивився, ага, слава Богу, це лягло. Саме перше, що мені кинулося в очі, це кукурудза, маса, яка лягла від діабротики.
Угу.
Далі по соняшнику дивлюся, проблем, в принципі, немає ніяких, хвороб по ньому. Що по вашим гібридах, що по остальних гібридах немає.
Чого? Можливо, це за захисту, да, е, нашої технології обробітку. В принципі, дивіться, хвороби, ви самі бачите, відсутні.
Рослини здорові, да.
Да, тобто рослини здорові, проблем по них нема ніяких. Я дякую Агроселект, що ви до нас добрали.
Еліта. Еліта Селект, Віталік.
Бляха, му. Ну ніяк.
Ну, Агроселект, да, Селект.
Дивіться, другий раз ви до нас приїжджаєте.
Да, дякую і вам.
Еліта Селект, вибачаюся, при- пробачте мене ще раз. Але мені дуже приємно, що ви дійсно нам надали е, ці е, свої сорти чи гібриди соняшника для е, Чернігівської області, щоб ми показали в порівнянні з топовими гібридами, з К В С, Р Ж Т, Д С В, Байером. Ви не побоялися цього, як деякі компанії.
У мене для вас є подаруночок маленький. Е, Еліта Селект дуже вдячна вам за такий гарний захід, який ви проводите не тільки для нас, а й для всіх аграріїв вашого краю.
Так.
І взагалі ви запрошували багато кого. Дякую вам за запрошення. Дякую, що готові з нами спрацювати в тому плані, що посіяли соняшник, показали, як він виглядає, виглядає на даний час.
Без питань.
Вам добра, розвитку, позитива і всіх гараздів.
Дякую. Дякую. Дякую.
Спасибо велике.
Продовжуємо вас дивувати або інформувати, що у нас вийшло по демо. Тому що Віталій Сергійович Дяченко, знаєте його, <laughs> понасівав, бляха, список. Хтось сказав, каже, минулого разу написав, каже, ви не готувалися. Я на пам'ять це вчити не збираюся, їй Богу. Еліта Селект. Е, Саксон три дев'яносто і Мібор три п'ятдесят сім. Достойно для нашої селекції. Це наша селекція.